Нафта нижче 60 доларів за барель. Трамп каже, що це можливо. Але якщо це насправді станеться, то ринок нафти може просто вибухнути. Зараз середня ціна у США 2,98 долари за галон, найнижча з 2020 року, але план опустити цю ціну до 2 доларів, це план Трампа, це не популізм. Це може реально перевернути нафтовий ринок. Якщо бензин подешевшає, то компанії втратять прибутки, буріння стане неприбутковим, воно стане невигідним. Нафта вже наразі торгується по ціні 63,59 і вище. Давайте дивитися, от в четвертій хвилі рухається нафта, вона коригується, зростає, але є технічна можливість знизитися їй до позначок 58, 68 та 57. Це два рівні підтримки, до яких нафта може знизитись. Що буде далі? Пишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте з приводу нафти. Повний розбір ринку ви можете побачити в закріпленому коментарі, що наш щотижневий огляд ринків. Підписуйтесь на Інвесту, щоб бачити глибше, ніж ринок, і обов'язково побачимось.